Ну що, привіт, друзі. Тиждень часу, чи скільки то пройшло? Два тижні, певно, що да, після того, як я вам показував люцерну. Щоб не вести вас, не показувати. Я просто покажу, зайду, да, а ви просто глянете на цю дорогу. Бо якби до мене вже дзвонив сам цей чоловік, да, що мені ту люцерну, люцерну запропонував, продав. А тут, виходить, я ще й думаю, може, то ще прийдеться підібрати. Хоча почали люди телефонувати і каже, що Іван, не знаю, чи хватить, бо остатки колишньої, ну, мається на увазі минулорічної. Зараз покажу по висоті, щоб ви собі розуміли. Аж шкода її допкати. І мало того, то вона вже й цвіте. Це, виходить, початок квітня, це навіть не травень. Це щоб ви собі знали для порівняння відносно, про що йде мова. Тут виходить десять, двадцять, тридцять, сорок. сорок сантиметрів, поняли? Яка різниця? Це навіть не травень. Зараз ще який тиждень. І прийдеться косити, але цей тиждень, виходить, буде тепло, вона буде рости, а на слідуючий тиждень буде дощ. Ну, так як я казав. Так як має бути. Я завжди люблю її загатити в дощ. Коли вона не сохне, коли вона дуже погано сохне. Може вам, ну що, показати вам ще там ту? Ну, скажу так, що я приємно здивований. Бо тиждень часу бачу, що вже й та підросла. Ну, звичайно, що не так, як там та. Отут, ну, самі бачите, тут, ну, сантиметрів п'ятнадцять, десять, ну, двадцять. десять, виходить, да? двадцять. А там, а там до сорока. Там в два рази скоріше вона пішла, бо тут слабенька вона. Бачите, яка вона маленька. Слабенька вона, але дивлюся, що заростає. Ну, в принципі, воно так мало бути. Я думаю, що, слухайте, ну, то ж купа грошей. Ну, мусило так бути. Йду зараз подивлюся в ту сторону. Бачите як. Тут було зілля, через це така ситуація. Через це не повторяйте моїх помилок. Перший рік треба поле виробити, а другий рік сіяти. Особливо, якщо воно не сіялось, нічого не робилося. Виробити це мається на увазі викропити. Хочете, посійте сою, зробіть так, як я не зробив. І кропіть, і вже, виходить, і заробите, і виробите. А хочете, а хочете, ну то зробіть так, як я. Один раз кропнув, а тут люди користувалися, кропнув, не виробив, посіяв, і от маємо. Маємо те, що маємо, що люцерки нема.
А треба було більше кропити. Ну і ситуація по люцерні в садку яка. Така сама, навіть чуть-чуть гірша, бо може я її, знаєте, повиривав трохи граблями, але ну, повиривав то таке. Але чого ж я не повиривав її там, знаєте, типа, ту дорогу граблями я не можу поняти. Хоча на ту саму глибину сіялося, все те саме робилося. Ну, коротше, вона тут слабша. Ну. Е, дивіться, може бути таке, що ви собі подумаєте, задубав він з цією люцеркою, показує її там всі діла, да. Ні, хлопці, я не для того то роблю, що там хтось там поганий, там хтось кращий, люцерка теж, там тут погана, там краще, да. Я люблю, роблю для того, бо часом телефонують люди і питаються: Іван, як тебе люцерка, як ти її збираєш, скільки разів збираєш, як ти її удобряєш. Для того показую, щоб людина бачила свою на фоні моєї, да? І щоб собі потім робили виводи, чи в них кращі, чи в них гірші, ніж моя. Так само буду показувати, чим я її буду обробляти, чим я її буду кропити. Е, кропити, певне, що від бур'янів не буду, бо той рік вона має все, всю землю заполонити, хоча дивлюся, що перший укос буде трошки зіллям. Ну, воно мусить так бути, а потім вона другий укос заполонює все. Потім побачу, певне, що куплю теї дорогої, а тею дешевою тут позасіваю. Де позасіваю? Там позасіваю, там, де вона не вродила. І, а щось буде лишнє, то продам. І все, і так ситуація вирішиться, вирівняється, думаю. І думаю, зроблю все так. Докладу ще трошки грошей. Але зроблю так, щоб ситуація більш-менш вирівнялася, і я взяв якомога більше люцерни і якомога більше прибутку з тієї люцерни. Хоча, хоча так. Так, не, не плачевна ситуація, але й не дуже весела. От хожу зараз перебираю, от що на забой синім смайликом зразу значу. Тут на забой. Так само оці на забой йдуть, так. Це все йде на забій. І попалося в мене декілька екземплярів класних. Оці самці я відбираю на плем'я продавати е, самцями нормальними. Один, другий і третій. Отакі. І четвертий. Отак. Один, другий, третій, четвертий. Правильно, правильно. Бачите, які апаратики в мене. А вибираю я як? Яким чином? Е, я вам покажу зараз. Прикол. Дивіться. Є отакі кролі, да? Є отакі. І яка різниця? Оце, дивіться, папіросна така маленька, тоненька бумажка. Папі... Папіросна, да, виходить? Тонкі такі, тонесенькі вушка, дивіться, вони такі тонкі, що аж, що аж гнуться. Ну, дуже тонкі. І так само шкірка, так? А оце вже мої виведені. Дивіться, які вуха. Грубші. Не такі тонкі. Видно різницю, не видно? Довші і грубші, да? Ну тут ніякого новозеландця. Чули ж, правда? З попереднього відео бачили, що там почалися такі слухи, що там поляки новозеландця домішують, там ще щось, щоб корпус укріпити, поляки там. Ну, коротше.
Оце вже мої. Це не то, що там я привіз. Це я, я не селекціонер, але отакий в мене вид виходить. Тут ще самчик в мене є теж робочий, бачите, який. Не, ну, не робочий мається на увазі, бо зараз будуть казати, що дай мені робочого самця. Тут же вуха не такі, бачите? Типа довші і тонші. Тут чуть-чуть коротші, але грубші. Ну, бачите, який прикол? Тут такі круглі, а тут загострені. То для любителів тих, хто гониться для, за екстер'єром, не там за набором ваги. Не буду показувати, що мішалося четвертого нуль другого роджені, що, з чим, з якими кролями, з якими самцями. Не буду того всього розказувати, бо зараз почнеться знов. Поляки погані, поляки не такі, як мають бути. Дивіться. Це вам два чотириста. четвертого числа. Сьогодні яке число? восьме чи дев'яте, да? Чи яке там? два чотириста. Тут гарний такий сидить апаратик. Цей буде точно на плем'я, бо бачу такий солідний. Ні, теж два чотириста. Добре. Значить оцей. Ні? Вискочка. Во. Треба, щоб він був і великий, і гарний. Бо якщо він вже почав рости, значить він далі буде рости. А не там він зупинився. Ні, ті теж виростуть. Там один є з них малий. Малий точно піде на забой. Так. Два середні будуть і один великий. То не є погано, що самчик великий, вже стартанув. Це не означає, що він там зажирів. Чи не означає, що там екстер'єр поганий. Цей вигляд його, бачите, який. Дивіться, які вуха. Не короткі. Вушка довші, виходить, загострені. Бачите? Е, ну, цей самець буде годуватися до набору такої ваги, як він має бути. Бо є ж таке, знаєте, що люди куплять так само за кордону і привозять його додому, і він ніякий. Бо просять, бо не хочуть, бо не хочуть платити великих грошей. А потім розказують, я привіз кроля, він мені дуже дорого став. Чого? Бо привозить малого, він його не виріс, він не має чим похвалитися, да? А тоді продає його, чи там б'є на м'ясо і привозить ще одного, тоді вже бере дорослого. А тоді, да, понятно, що той кролик Майже по ціні євро вийшов. Бо там вийшло не один, а два кроля. Бо перший не виріс, бо він заскупився, а другий виріс, але він вже став дорогий е, за ціною першого і другого разом. І тоді ще декілька місяців годівлі проходить, поки та самка родить, поки відбракується, поки щось вибереться. І тоді, ну, понятно, якщо ним не займатися постійно, а десь там колись годувати, сидіти, не доглядати, то понятно, що тоді той самець треба продавати дорого. А якщо постійно під час роботи вискакують такі екземпляри, їх можна так, як оті апаратики, можна вибрати, да? Ну то чого не вибрати? Вибрати і бігом-бігом одного, другого, третього, четвертого продати трошки дешевше. Хай приносять людям користь. Щось я правда насчет цього вже затих. Пра. А вже хотілося б таку штуку мати себе вдома. Коротше, я їду, я не знаю, чи він мене впізнає, чи ні. Знаєте, що я побачив? Хлопці, блогера. Зеленого дракошу. Інтересно, знімає він чи не знімає? Не дуже. Я думаю, що камера, певно, що там в тому кінці стоїть. Я так думаю, на штативі. Треба буде трошки переробити. Е, тут зерно макуху, а тут була раніше висівка. А зараз воно виглядає все так, завод. Висівку треба буде в той кінець, а десь отут поставити гранулятора. Щоб тільки вибрав, гранулятор сюди загрузив і сюди десь сюди складаєш. Тут і тут. А туди в кінець, там гранулятор, да, то туди треба буде поставити чуть пізніше висівку положити. Щоб тільки взяв і звідти зразу набираєш. Звідси взяв, туди заніс, поскладав так мішок на мішок і туди носиш. Ну, коротше, все під час роботи. Тут вся електрика має висіти, тут вже чуть завів, має доробити. Горобці були замощені, бачите, з самого верху. Так вони вже гади почали моститися вон по тих стовпах. Ну нічого. Зашиємо, привезуть окна пластикові, заб'ємо. І я думаю, вже сюди вони не прилетять.
Чуєш?
Оу! Що?
Але завтра треба піджати, бо я вже бачу по тому, я раніше отако десь ішов, о.
Ага.
А зараз вже пущив.
Це піджати буде, так? Да?
О.
Ну, то тобі не Тарасо, не, не цього.
Ну я там, ну я посчитав, там десь, е,
Раз, два, три. Раз, два, три. А там тільки цього Остапа. Тільки раз і рука повна. А!
там, понімаєш, я посчитав на шість, дванадцять, на вісімнадцять мішків, получається приблизно п'ятдесят кілограм вже слабше йде.
Ну. Ну, ну. Ну нічого не зробиш.
Добре, що мішки хоч осталися після такого хорошого корму. Але нічого, якщо все піде по плану, то скоро в нас буде експеримент. Робочий процес, чуть завезли корму, так, ще тут і тут є. Зараз покажу. Бачите, тут все сипеться. Змішувач працює, охолоджувач охолоджує, а сіно мелиться. Сіно мелиться, корм робиться, кролики б'ються. Но мучають мене одні смутні сомнення.